Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила підготувати вам відео про підживлення півоній. І зразу скажу, що взагалі-то думки дещо різняться. І зазначу щодо чого. Щодо підгодовування півоній добривами з високим вмістом азоту, або ж підгодовування, чи то наголос на підгодовування з низьким вмістом азоту. Тобто хтось звичайної схеми, так як, наприклад, там, не знаю, для троянд, високий вміст азоту там абсолютно підходить. А хтось ні, має такий погляд, що півоніям все-таки високий вміст азоту він радше шкодить або ж, ну, не дуже приносить користь. Тут уже аналізувати вам, вирішувати вам і вибирати те, що найбільше імпонує, звісно, що вам. Зараз інформації, ну, достатньо, можна так, або, не знаю, пробувати різні і за власними спостереженнями слідкувати і собі вирішувати, або ж аналізувати інформацію, теж собі вирішувати. Що мені подобається і який погляд, так, який підхід дотримуюся, яку підход дотримуюся я. Загалом вважається, що перше підживлення півоній має бути або ж рекомендовано комплексним добривом. Воно є від різних виробників. Що таке комплексне добриво, гранульоване комплексне добриво? Ось є один з прикладів. Це є український виробник Гілея, їхня лінійка «Зелений гай», і ось воно називається універсальне. Чому? Тому що тут формула 16-16-16, дуже схожа до нітроамофоски. Та не схожа, ідентична до нітроамофоски. Єдине, що тут є ще мікроелементи – магній, залізо, цинк і так далі. І, відповідно, мікроелементи – це добре, коли є не тільки макроелементи – азот, фосфор, калій, а й мікроелементи, бо вони теж дуже важливі рослині і протягом вегетації, протягом зав'язування, пуп'янки, відцвітання і так далі, протягом всього періоду вегетації. Але це комплексне добриво, більшість сходиться на тому, що його варто вносити ще навіть в лютому. Чому? Тому що переважно в лютому є сніг, і коли внести це добриво по снігу, воно буде швидше розставати, проникати в землю, і півонія вже коли вона пробудеться, коренева система запрацює і вона почне всмоктуватися. Та? Я скажу зразу так, що я цей період пропускаю, бо я не люблю я працювати по-чесному, не люблю я працювати в холодну погоду. А в лютому, хай буває місяць лютий тепліший, але переважно це ще холодно, і от я така трішки лінива щодо цього і не вибираю працю в холодну погоду. Тому в мене цей етап пропущений. Але це з варіантів, хто там, ну, цього сезону вже навряд чи, це вже може бути і запізно. Хоча чому воно є тривалої дії, тривалого розчинення, десь на 2-3 місяці його вистачає, воно розчиняється поступово, тому може і не запізно можна внести, і воно свою справу робитиме. Але не одним єдиним цим добривом.
Навіть якщо ви внесли це добриво, все одно приходить певний період, коли півонія проростає, листя розкривається, пуп'янки там, видно, починають зав'язуватися, і, відповідно, ми можемо зробити наступне підживлення. Отут уже ви вибираєте, бо, кажу, є різні варіанти. Але я вибрала такий, який дозволяє підживлювати півонію з невеликим вмістом азоту, формулою з невеликим вмістом азоту. Я вам показую деякі варіанти, просто що в мене є, на основі того я показую. Але це не означає, що всі їх треба взяти і застосувати. Ні, це як варіант. От що означає низький вміст азоту? Є ось склад справа і формула 10-54-10. Серед нього чи серед них є азот. Його мало порівняно, наприклад, з фосфором. Фосфор у нас відповідає за зав'язування пуп'янків, пупляхів, відповідно, калій за забарвлення, за якість квітки, за повноцінність квітки. І азот так, за приріст, молодий приріст. Зараз, коли вже березень там, чи квітень, звісно, що в півонії вже все проросло. Тобто, якщо ви дасте їй азоту, ну зараз вона вже не виростить на даний момент нових пагонів. Ось, а перенадлишок азоту може, є така якби думка, що викликає навіть захворювання кореневу гниль. Не те, що викликає, а може, ну, поліпшити такі умови для захворювання кореневої гнилі. Ось, а ось така формула, як, наприклад, 10-54-10, тут мало азоту. А азот все-таки мусить бути, бо оці всі макроелементи, вони працюють в поєднанні, макро, мікроелементи, тобто не може бути один тільки елемент внесений і все буде добре. Ні, щоб інший засвоювався, має бути, наприклад, ще якийсь елемент. І ось тут є збалансована формула, яка підходить для певного періоду вегетаційного рослини, і, відповідно, азот тут присутній для того, щоб все засвоювалося гарно і в відповідних пропорціях. Тому це як варіант. Воно може йти, взагалі це плантафол від Валагро, але розфасовка наша українська, і воно може йти в різних розфасовках. Це, наприклад, 25 грам, є там і 250, є 100, є 500, є кілограмові, є оригінальні від от Валагро Італія справа знизу. Ну, тобто це вже як знайдете. Головне не назва, а головне оця формула. Отут зазначено, скільки чого є. Ще є варіант, от інший, наприклад, інший вигляд, так, пакетика цього розфасовування, але це і інша трішечки формула, не формула, а інше застосування. Це є мастер. Попередньо плантафол був, він іде по листю, мастер іде коренево. Тому яку б ви не купили виробника, бренд, розфасовку, ви мусите читати завжди інструкцію, там зазначено, як вноситься це добриво підживлення. Ось тут схожа формула, досить схожа до попередньої. Тут трішечки більше азоту, але менше фосфору. Але якщо співвідношення взяти 13, 40, 13, тобто азоту все-таки небагато, тому теж підходить. Мастер просто вноситься під корінь, поливанням. Ще одне ось осінь, воно називається осінь. Але якщо подивитись на формулу, формула ідентична до попередньої, яка називається весна-літо. Отак от.
Ідентична формула, тому це все, якби, ну, або не це все, а це може бути таким одним з доказів, що, в принципі, ну, маркетинг теж мусить робити свою справу, бо багато компаній розвиваються, хочуть теж прибутки, з прибутків, в принципі, платяться податки, і так держава функціонує. Це теж добре. Але назва назвою. Кажу, ось є осінь укорінення і склад, і літо-осінь, універсальний склад, те саме абсолютно. Тому читаємо формулу, читаємо склад. Ще як варіант, якщо все ж таки хочеться додати азоту, і я це зроблю, тепер я візьму волинські гумати. Це дуже добрий варіант. Чому? Тому що тут є теж азот, фосфор, калій. Якщо взяти от азот 100-300, фосфор 50-150, калій 100-300. Тобто це виходить теж та формула, наприклад, 10-54-10, 14-40-14. Тобто азоту і калію однаково, фосфору трішки більше. Але чим гарна оця ось фірма «Волинські гумати» і оця ось рідина, маточний розчин, тим, що тут є теж гумінові кислоти і мікроелементи. І воно прекрасне чим ще, що воно вноситься як листове живлення, так і позалистове живлення. Відповідно, може бути, наприклад, затяжні дощі. І немає як побризкати по листю. Тому затяжні дощі, земля промочена, ми беремо і вносимо це в пристовбурове коло, тобто методом поливання. Або ж навпаки, не було давно зволоження, не було давно дощів, треба нам полити півонію. А чому не просто полити, взяти і підживити? Якраз прийшов, наприклад, час підживлення півоній. І оце теж буде гарно для березня, квітня внести таке підживлення, де є досить якби не переважаюча формула азоту, але все ж таки він теж є в збалансованому вигляді. І ще один вид, теж волинські гумати. Вони вже зробили ось Троянда Плюс, але Троянда Плюс це означає, що це для різних квітучих, в тому числі, звісно, що для півоній. Формула тут може й така сама, треба подивитись. Азот 0,175, фосфор 0,15, калій 0,31. Ну, от калію багато. І кальцій, і мідь, тобто теж універсальна формула, яка містить азоту, не найбільше, не переважаюча більшість азоту, але вона містить і мікроелементи, і гумінові кислоти. Це ж теж прекрасний варіант для підживлення. Але якщо говорити, якщо все ж таки брати найменше азоту, то ось взагалі ідеальний варіант. Мастер Валагро, але саме формула 3, 11-38. 3 – це є азот. І плюс 4 – це є магній. Магній дуже важливий для теж пуп'янків, для зав'язування пуп'янків і для розкриття тих пуп'янків. І формула 3. Азот є, він є в мінімальній кількості. І, відповідно, якщо ви навіть вирішили так, що ви не хочете півонії підживлювати азотом, то оця формула, вона точно не пошкодить, але азот буде для того, щоб все було збалансовано. Також оці всі засоби, які я назвала, вони вносяться не один раз на сезон. Гранульоване добриво внесли, може й один раз на сезон. А ось оці засоби все-таки чи поливанням, чи по листю, вони вносяться не раз на сезон. І, наприклад, якщо це вже є ближче до квітування, у вас прийшла пора підживлення, то оце якраз мастер, саме формула 3-11-38 або схожа на цю, вона прекрасно підійде навіть перед періодом квітування, тому що тут вміст азоту мінімальний. Ось так, ще дуже важливо пам'ятати і зазначу, що ці всі формули, які я назвала, ці всі засоби, не можна їх об'єднувати. Чому? Тому що ми зробимо надлишок будь-якого елемента, якщо ми об'єднаємо хоча б два засоби. Це треба чергувати. Тобто все, що я назвала, чи той мастер якусь формулу, чи той плантафол, чи волинські гумати, все ми розтягуємо в часі. Тобто ви можете чергувати різні засоби, можете чергувати листове внесення і кореневе внесення, але точно з певною періодичністю, хоча б 2 тижні, а то, мені здається, для півоній і більше. Для троянд, мені здається, так, допустимо 7-14 днів, більш бажано 14. Для півоній все-таки так зачасто не потрібно цього вносити. Для півоній допустимо внести азот в невеликій кількості, але хоча б, щоб якийсь вміст азоту був. Влітку після відцвітання. Чому? Тому що там тоді, в той період, іде закладання квіткових бруньок на наступний сезон, а тоді вже якраз азот досить гарно зіграє свою роль. І так можна підготувати, прочитати, знайти певну формулу, яка вам згодиться саме після першого квітування. Але протягом сезону теж будуть певні підживлення, певні обробки, звісно, що півоній, тому буду ще готувати якісь відео. Зараз поки що так. Тому якби я дотримуюсь такого підходу, щоб не переборщити. Якщо для троянд зараз допустимо взяти формулу 20-20-20 або ж навіть 30-10-10, то для півонії я таку формулу не беру. Я візьму хіба ось 10-54-10 або ті волинські гумати, які мені точно, впевнена, прекрасно підійдуть, бо вони працюють і для не лише підживлення, а й як антистрес. А в деяких півоній я бачу, в деяких більше листова пластина гарно розкрита, в деяких менше розкрита. В принципі, я думаю, ну, нема зараз таких аж прямо перепадів температур, які би їм робили щось зле для їхнього розкриття, для їхнього зростання, але все ж таки От у ці дні, сьогодні, завтра, післязавтра, дуже спекотно, взагалі дуже спекотно на цю пору. Ну, 25 по термометру, але на сонці я впевнена, що більше. Вночі, звісно, опускається разів в 3 температура, тому, я думаю, теж це не є ідеально прекрасно для півоній. І навіть отакий антистрес нашого українського виробника теж не пошкодить, а принесе свою користь. Ось так буду дякувати вам за відгуки, дякувати за ваші рекомендації, як ви, що практикуєте, що вносите, яких підходів дотримуєтеся. Всім до наступних відео і па-па!